Друзі, всім привіт! В даному відеоролику хочу дати декілька порад новачкам-кур'єрам, які тільки зареєструвались в Glovo, чи то може бути болт, чи то може якась гайка десь лежить. <clears throat> Десь це буде не порада, а навіть такий маленький лайфхак. Можливо, хтось із досвідчених кур'єрів до сих пір і не знає цих фішок. Ну що, поїхали? І порада номер 1: їдь працювати на завод. 500 гривень в день будете мати. Жартую. І перше, що я вам порекомендую, це набирати клієнту за пару хвилин до того, як ви підійдете.
Эй, выходи!
Чим це зручно? А тим, що ви економите свій час і не будете клієнта чекати, а чекати буде він. Працюйте, так кажучи, на випередження. Але це працює тільки тоді, коли в нотатках написано, що клієнт спуститься, або взагалі нічого не написано. Отак пару хвилин з кожного замовлення збережуть ваш час, а час – це ваші гроші.
Вот о чем я вам говорю.
І другу пораду, яку я вам хочу дати, це виключатись за 10-15 хвилин перед годиною пік. Спитаєте навіщо? А я вам відповім. Бо того що. У випадку з Glovo так потрібно робити для того, щоб у вас ріс рейтинг. Тобто, чим більше ви зробите замовлень в годину пік, тим краще.
Nice.
А по-друге, в годину пік більший коефіцієнт, і тим самим вам прийде замовлення не за 50 гривень, а за 80. Це я вам умовно навів приклад, щоб ви зрозуміли. Аналогічно і з болтом. Ви приймаєте замовлення в годину пік і вам дається за нього більше грошей, чим ви приймете його не в годину пік і поїдете тратити час не в годину пік. Короче, давай пока. І третє, що б я вам хотів порадити, це катайте Glovo з болтом. В двох словах, берете спочатку замовлення з Glovo, а потім вже шукаєте замовлення болт, хоча б в ту сторону, де і замовлення з Glovo. В ідеалі, щоб на одну й ту ж саму адресу. Первим ділом везете їжу в жовтій сумці, а потім вже в зеленій. Чого? Бо того що. Допустим, Glovo прийшло за 60 гривень, а болт за 70. Ну і рахуйте, вигідно так катати чи ні. А потратите на те, щоб завести замовлення з Болтфуду на 5-10 хвилин більше. І зустрічає нас порада номер 4. Обов'язково виключайтесь після того, як перепризначили замовлення. Ну на хвилинок так 5-10 це точно. І до цього всього заходиш в додаток, зв'язатись із службою підтримки, натискаєш "додаток не працює", пишеш що-небудь, бо відповідає бот, і тицяєш оновити місце знаходження. Все, ти радий, довольний, чекаєш 5-10 хвилин і дуже файні тобі приходять замовлення. А робити це потрібно для того, щоб вам не кидало центр і тому подібні замовлення, на які їхати по 10 кілометрів і за них будуть платити по 70 гривень.
Ну нахер.
П'яте, що я вам хочу посовітувати, це щоб саме ти обрав свою точку і на ній катав. А саме головне, щоб там були гарні замовлення, типу таких. Аргументую мою думку тим, що, по-перше, ти досконально вивчаєш дорогу і будеш без навігатору по ній їздити. Тим самим ти економиш свій час, а час – це твої гроші. Ну а по-друге, в тебе будуть майже завжди непогані замовлення з невеликим кілометражом до клієнту або закладу. Ну а по-третє, все. Хватить з тебе. Ну тільки цю точку потрібно ще знайти. А як її знайти, я вже вам не підскажу. Так що шукайте, дізнавайтесь, запитуйте в других кур'єрів, та я думаю, щось знайдете. Або самі пробуйте, тестуйте, попробуйте зловити там, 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 та й може так щось і знайдете. Так що давай.
І сьома порада буде теж не порада, а лайфхак. Він заключається в тому, як можна скидувати деякі замовлення на вело чи мото аккаунті через велику відстань, але на мото рідкість, коли скидують. Перше, що тобі потрібно зробити, це виключити режим автоматичного прийняття замовлень. Потім натискаєш сюди, проблеми з головою, пишеш "скасуйте замовлення через велику відстань", вони там щось тобі пишуть, а ти їм відповідаєш. Тіряйся в газ, і вони тобі скасують це замовлення. Але повторюсь, не з усіма замовленнями це вийде. Якось так, так що давай до восьмої поради, чи що там. Ну і восьма порада заключається в тому, щоб коли ти приїхав на свою точку, заходиш в профіль, проблеми з додатком, додаток не працює, пишеш знову що-небудь і натискаєш "перевірити мій статус". Це буває допомагає, коли ти сидиш хвилин 20-30 і тобі не приходять замовлення. Ну а потім тобі вже й будуть приходити нові замовлення. І дев'яту пораду, яку б я вам хотів дати, це база, це ґрунт, ґрунт максимальний. Будьте обережними на дорогах, бо ніякі гроші не варті вашого життя чи вашого здоров'я. Будьте пообережніше, не літайте, не ганяйте, ви ще молоді, перспективні, та все тоді. Якщо тобі сподобалось відео, підпишись на каналчик, постав лайчик, колокольчик і взагалі закривай цей відос і йди спать. Пока.